Tres, dos, uno, dentro. Eh, ¿Ese maquillaje lo traías ya de casa o te lo han hecho? Eh, es maravilloso el maquillaje, ¿verdad?
Ото печаль. Ех, тут всюди, в кожній клумбі повисаджували різдвяники перед Різдвом, квіти такі з червоними листочками. Ага. Їх нема, їх покрали. Так що, блін, всюди все одне й те саме. О, так якось, я, знаєте, дуже любитель е, рослин, квітів, я дуже завжди цим любуюсь. Я можу там собі відірвати десь відросточок, насінинку десь, не вкрасти квітку. От, і я там так любуюсь завжди. Ну, і, ну, хто від чого кайфує? Я від... Мені цей настрій завжди піднімає і подобається. І то воно так печально. Все покрали, жодної квітки по всій вулиці. Я сама бачила, як садили їх, фотографувала, знімала. Все, все як всюди, все як в нас. Ой, Боже, так от.
Мам, я нарисовала рисунок.
Привезла таку штуку з України, <laughs> раритетну.
Поставь где хочешь, но не на холодильнике, потому что в другом моем день рождения, в следующем.
Всім добрий ранок. У нас з дітьми святковий настрій. Сьогодні ввечері приїжджає чоловік мій, їхній тато. А, Всі щасливі. От. Ну і розкажу вам історію, як я отримувала посилку е, від Amazon. Чоловік е, перед своїм приїздом замовив малим якусь ігру, е, дитячу іграшку, ігру е, на Амазоні, поставив мене отримувачем. Е, він її обіцяв, то купив. Е, і, по ідеї, вони би мали подзвонити. Ну, я так собі думала. І сказати там, типу, там кур'єр. Чоловік би мені передзвонив, бо я не маю іспанського номера. От, я би вийшла. Пильнувала, чергувала той день ту посилку. І... І, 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 і. Е, вона не приїхала, а прийшло в кінці дня повідомлення, що ми віддали вашу посилку е, вашому сусіду Джиммі Локоторіо з е, другої квартири. <laughs> Як злегка припухла. Думаю, нормально, вообще нормально. Ну так ще обурилась, думаю, ну я ж чекала. Тож не то, що мене не було, і вони не мали кому віддати. Бо не раз чула від інших блогерів, що посилки зашвирюють куди завгодно, як завгодно. Тут сильно не паряться, як вони передадуть ту посилку. От. Думаю, а ще проблема в тому, що як такої нумерації квартир в нашому будинку нема. Іспанці, вони приколісти. Їм би було інакше, напевно, сумно жити. Якби все було <laughs> легко і зрозуміло. Вони завжди, в них там все легко, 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 а якийсь момент, для яких, для всіх, які сприймаються зазвичай, в них якось по чотирнадцятому. Ну, наприклад, моя адреса, номер будинку такий-то, шості сходи, бо в під'їзді є вхід направо і наліво, п'яті і шості сходи, перший поверх, який, по суті, є другий, бо в них переважно нумерація починається з другого поверху, а на першому поверсі завжди йде якісь комерційні приміщення або гаражі. От. Квартира зліва чи справа. Ой, я ж так люблю ту ліва, права, поки я згадаю. Є люди, які швидко в тому орієнтуються, я ні. Мені це не дано. <laughs> Ну, менше з тим.
Е, відповідно, в під'їзді є дванадцять квартир. І це вже я ще нікого по імені не знаю. Думаю, шукай ту посилку. Вже жарко стає. От. І потім мені то прізвище Локуторія якось не дає покою, якось воно на якісь, е, похоже на якесь як Локуторія, це яке місце якесь. Типа. Загуглила в перекладачі, перекладається локуторія як телефонна будка. Тому, блін, вообще прикольно. От. Ну і зайшла до, саме простіше, до своїх сусідів е, по... Е, у нас дві квартири на поверсі. Е, боже, як той... Е, по дві клітині. О. <laughs> Ну, саме найімовірніше мені так сталося. Сусід вийшов, каже, та, у нас тут їх там декілька штук живе. Каже, Джиммі є такий, але він каже, на роботі, буде вечором, я запитаю. Я не знаю, чи він питав, ну, але ні, як то кажуть, ні, ні ответа, ні привета. От. І вже я думала, як то далі її шукати, вже десь всередині змирилась, що та посилка канула в літах. Вийшла на балкон, бо було якесь свято, подивитися, що вони там гримлять, що то там за дійство відбувається. І побачила, що по вулиці їде машина Amazon, зупиняється напроти магазинів і зразу заносить дві посилки в той магазин і їде далі. І цей будинок напроти, він другий. Тому то може не квартира. От, а локуторія, ну це... Ну там можна якраз поповнювати рахунки, там такий магазин. От. І побігла туди запитати. І таким чином знайшла свою посилку, <laughs> можна сказати, майже випадково. Там продавець віддав без всяких, ну, запитав тільки прізвище, ім'я і без всякого віддав посилку. Отак відбувається доставка. Думаю, місцеві знають, де шукати посилку свою сусіди. От. А для мене це був квест. Оп. Збігалась, збігалась. Скупилась, бо двадцять п'ятого вже нічого не буде працювати там. Останні покупочки, я тут думала, що я все маю. Але от задумала крабовий салат, вже зробила і побачила, добре, що вчасно побачила, що в банці майонезу там вже там на дні, ау, де ти? <laughs> От, води докупила, ну таке. От.
Так що останні приготування і вже Різдво будемо зустрічати разом. Боже, радію, як дитина. З торбинкою, тому, може, так запихаючись, буду йти. Е, слухайте, я ще за той магазин не розказала. Е, я не дуже люблю в нього ходити, і я в нього оминаю. Дуже рідко я там воду можу купити, бо він такий, знаєте, як то, <laughs> ну, каже, як і є. Е, там ходять е, чорношкірі, переважно дев'яносто п'ять-дев'яносто дев'ять відсотків. То їхній такий магазинчик, <laughs> їхня точка зустрічі. Е, нічого такого, там не агресивні, нічого. Ну, коли їх там багато, я себе дуже некомфортно почуваю. От чесно, я... <laughs> мені не по собі, мені мороз по шкірі йде. Не знаю чому, але я трохи їх побоююсь. Два місяця мої заробітки пролетіли, як фанера над Парижем. Жодного дня не змогла попрацювати. Е, то там в них не виходила на роботі, то в мене не вийшло. Бо дітей треба було відвести до лікаря. Ех, ще такий місяць з витратами. Вже як є. Оцей магазинчик, і тут завжди такий темний контингент в прямому і переносному сенсі слова. Не подумайте нічого поганого. Я нічого не маю проти, <laughs> але мені просто нереально страшнувато. Я якось побоюсь.
Купила майонез в подарок з носками. <laughs> Боже, я не знаю, як побачила носки. <laughs> Носки завжди мені потрібні. Тут не написано розміру, але так як нас четверо, комусь нас по-любому мусить підійти. Всіх різний розмір. Ну, по якості на дотик дуже синтетичні. Ну, слухайте, прям в коробочці. <laughs> На дотик дуже синтетичні. Ну, але, блін, прям в коробочці, подарункові. В українських кольорах. Я не може і на чоловіка налізу. Слухайте, розмір тут не пишуть. Ну да, склад поліестер. Китай. Розміру нема. Так що буде в мене подарок для чоловіка. Ой.
От скажіть, що я не турботлива дружина. <laughs> Ай.
Показати дивне яйце допоказувалось. Воно якесь таке, знаєте, все було. От, може, тут бачите, яка шкарлупа, вся така якась випукла, така нерівна. Я сміялась, народжене в муках. Це моїм маскотам, <laughs> любимим на Різдво, твариночкам моїм. Ой, боже, хай теж порадіють.